Всім привіт! Сьогодні будемо знімати Акінатора. Давайте заходити в нього. Так. Чекаємо, поки завантажиться. Так. Пробуємо. Ні. Не жінка. Так, є. Честь. Ні. Ні. Знає. Так. Так, одного зросту. Так. З України. Так, українець. Так. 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 З України. Так. Був в Україні. Але тільки в Полтаві. І не раз. Це моє рідне місто. Звісно, люблю торти. Ні, не накачаний. Так, народився в Україні. Ні, не в январі. Ні. Ні, не в Волгоградській. Так, на території України. Ні. Не з Краснограда. Не Кіткенов Оспойщик. Ні. Так, продовжити. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Ні, не Назар Романов. Я його взагалі не знаю. Ні. 50 на 50. Смерті. Боюся. Я взагалі, ну, не грав в Грені ні одного разу. Так що ні. Так, я з України. Так, люблю. Але це не Армек 39 стример. Продовжуємо. Так. Володію українською мовою. Ні, не в Росії. Звісно, люблю кетчуп. Ні, не як девушка. Так, в Європі.
Вже ближче. Бо таке як йому теж 11. Так, схожий. Так, знає. Так, любить. Ні, не вбиває. Немає алергії. Давайте тепер Романа Компота загадаємо. Ні. Так. Так. Ні, не Roblox. Трішки є в нього бороди. Так. Червоно-синій. Так. У кузні. П'є. Він вгадав yes. Ютуб, ютубер, тиктокер. Блін, реклама. Давайте тепер Пікселя загадаємо, Майнкрафтера. Так, ютубер. Так, знімав. Він. Ні, тепер. Не знаю. Ні, не помаранчевий. Я не знаю, чи є в нього борода. А чому це? Інтернету немає. Почекайте-ка. А ну чого? Тут є. Зараз. Чого тут відключився інтернет?
Якось це дуже запам'ятав і вирішив
Відключається часто в мене інтернет.
Я теж їй подарував гарні троянди, багато троянд. Ось гарна квітка.
Ні.
Зараз виберу якісь.
Давайте, короче, ще раз, бо музики немає, значить, щось не так. Грати. Ні, не джин. Так, є. Чоловік. Ні. Не жінка. Піксель. Ютубер, Майнкрафтер.
Я сьогодні її побачив, розумієте? Я не знаю. Це не емоції. Емоції не можна так показувати.
Це як?
Я просто не міг зрушити з місця.
Вона вийшла з лімузину.
Ні, не грає в Roblox. Трішки є в нього. Ні, не червоно-синій. Ні. Незнайомий з Едісон ПТС. І не американець.
Я сказав усе. Це моє.
Ні, не в окулярах. Ні, не помаранчевий, але знімав тролінг в Майнкрафті. Ні, немає. Два, і, три, с, чотири, Е, п'ять, шість, сім. Ні, немає. Думаю, зможете прочитати. Ні. Він не такий темний. Не синя. Немає напарниці. Так, асоціюється з фіолетовим кольором. Ні, не в цьому кольорі. Не пам'ятаю, як українською. Так. Цього кольору. Не зв'язаний з грою Roblox. Так. Так. Yes! Піксель. Даниїл Шевченко. Наш українець, ютубер Майнкрафтер. Правильно рахую, що він зробив, що. Ну, вже. Sorry, не дружить з цим ж українцем. Тобто не українцем, а росіянином.
Мало не помер тиждень без дружини.
Давайте ще кого.
Є. Непогано. Непогано. Бачиш, як круто.
Виконав усі обов'язкові завдання і лише раз натиснув червону кнопку, коли прорвало трубу.
Давайте подумаємо кого ж. О! Давайте, як його там. Ну, цей що, Really World.
Ліана Сашко за цей
Так, відеоблогер. Зв'язаний. Не червоно-синій. Грає в Roblox.
Що не допомагало.
Таке як. Натискаємо частично. Ні, не коричневий. Є.
Люблю вас.
Ні.
Ще більше.
Не знаю. Немає. Домер Гриф.
Я не збираюся з неї знімати.
Ні, ні. Ні.
Я почуваюся більше, ніж щасливою.
50 на 50. Ні. Ні.
Дякую.
Ні. Частично. Так. Ні. Ні.
Тисячі людей, і всі вони знають Ігоря
Не знаю. Не знаю.
Справ майстер.
Так. Ні. Ні. Не знаю.
Унікальний працівник.
Ні. Ні, не Євген Бро. Домер Гриф я хотів. А це Євген Бро випав.
Ігор хропе у вітальні, у спальні і навіть на
Легенда.
Можу спати 24 години в день. Ти навіть цього не забереш.
Давайте тепер Фіксай.
Хропака, що геть не помічає дружину Любу, донечку Ангеліну.
Фіксая давайте. Ні. Не знаю. Так. Блін, заново. Червоно-синій же ж. Рекламна.
Київська пасочка.
Давайте Фіксая. Знову. Ні. Не жінка. Любить. Не в кузниці. Так, має. Має. Ні. Так. Є. Фіксай Олександр Павличенко. Ютубер, майнкрафтер. І оце як його. Співає, коротше.
Пишіть, кого ще загадати. Ось так, друзі. Я просто вже не знаю, можна буде містера Няшку у наступній серії загадати. Але це вже не в цій серії. Goodbye, друзі. Зустрінемося у новому відеоролику.
Я люблю співати. Не знаю, чому того.